Суперечки про цю породу не припиняються вже багато років. Дехто стверджує, що в ній поєднані найкращі якості службових собак та собак-компаньйонів, а інші називають цих тварин лютими, безжалісними монстрами. Але не дивлячись на такі різкі думки, Ротвейлер був і залишається однією з найпопулярніших порід в багатьох країнах світу. Достовірних відомостей про походження цієї породи немає. Можливо, її далекими пращурами були собаки римських легіонерів. У військових походах вони супроводжували стада великої рогатої худоби, живого м'яса для вояків. За іншими відомостями, пращури сучасних ротвейлерів використовувалися римлянами тільки для охорони військових таборів. Але яку б роботу вони не виконували, всі історики дотримуються однієї думки: це були масивні та витривалі собаки. В першому сторіччі легіонери римського імператора Клавдія Августа перейшли через Альпи та зупинилися на території сучасної Германії. На березі річки Неккар римляни заснували місто, котре проіснувало 2 сторіччя, після чого було зруйновано швабськими племенами. Через 5 століть на руїнах римської терми були знайдені керамічні плити незвичайного червоного кольору. Червона плитка німецькою Ротваль. За легендою, ця знахідка і дала назву новому місту Ротваль ам Неккар. Місто стало перевалочним пунктом для торгівців худобою, а нащадки собак римських легіонерів перетворилися на витривалих та міцних собак-погонщиків, здатних впоратися із найвпертішими биками. Не дивлячись на високу вартість, цих собак охоче купляли заїжджі купці. А щоби пси із Ротвайля відрізнялися від інших собак, погонщиків худоби, їм купірували хвости. Торговці худобою та гуртовщики виявилися талановитими селекціонерами. В результаті їхньої роботи з'явилася унікальна за своїми якостями порода, яка отримала назву ротвейлерська м'ясниця або Ротвейлер Метцерхаунд. Розквіт породи продовжувався до 19 століття. Коли в Європі з'явилася залізнодорожна мережа, худобу стали перевозити в спеціальних вагонах. Необхідність в ротвейлерах-погонщиках зникла. Був навіть виданий закон, котрий забороняв переганяти тварин за допомогою собак. Поголів'я ротвейлерів стало стрімко зменшуватися. Тільки де-не-де в сільській місцевості їх тримали в якості сторожів, але до 1900 року порода виявилася на межі вимирання. Від повного зникнення ротвейлера врятував досить неординарний випадок.
Бійка в одному із портових кабаків Гамбурга. Поліцейський, який проходив із своїм ротвейлером повз таверну, зміг лише за допомогою цього собаки впоратися із більш ніж 10 матросами на підпитку. Цей випадок зацікавив керівника округу, і незабаром на службу в поліцію були прийняті два ротвейлери. Поведінка колишніх м'ясницьких собак була настільки бездоганною, а їхня допомога по охороні порядку настільки незамінною, що в 1910 році ротвейлери були офіційно визнані службовою породою німецької поліцай Хунде. Так почалося відродження породи. Перший ротвейлер-клуб був створений у Німеччині в 1907 році, а в 1921 році вже виник єдиний німецький клуб ротвейлерів АДРК, котрий існує і нині. В той час екстер'єр ротвейлерів дещо відрізнявся від сучасного. Першим стандартом, що був опублікований у 1901 році, припускалися різні окраси та білі плями. Лише в 1923 році ротвейлер набув вигляду, знайомого нам сьогодні. Витяги із стандарту породи ротвейлер, прийнятого ФЦІ у 1996 році. Ротвейлер – досить великий собака, дуже міцний, з бездоганною лінією верху, помірно широкою та глибокою грудною клітиною, міцними зв'язками та добре вираженими кутами кінцівок. Окрас чорний із яскравим червоно-коричневим підпалом. Характер дружній та миролюбивий. Собака дуже вірний та слухняний. Впевнений в собі, сміливий і з міцними нервами. У наш час ротвейлерів цінують собаківники у багатьох країнах світу. Головна чеснота породи – поєднання стійкої психіки, лояльності до оточуючих та вродженого охоронного інстинкту. Це зробило ротвейлера однією з найпопулярніших порід. Для забезпечення найкращих порідних якостей німецькими кінологами розроблена система ретельного відбору племінних собак. Щоб отримати допуск до розведення, ротвейлери проходять кьорунг – зоотехнічну оцінку стану здоров'я, психіки, екстер'єру та робочих якостей. Для всіх представників породи обов'язкові курси загального та спеціального дресирування. При відсутності слухняності такий великий та сильний звір може складати небезпеку для оточуючих. Проте добре вихований ротвейлер може стати ідеальним компаньйоном та вірним другом для впевненої у собі, сильної та спортивної людини. І нехай ротвейлер не настільки елегантний, як борза або сеттер, натомість, за спостереженнями відомого західного кінолога Анга фон Хагена, він володіє шляхетністю сили, веселою вдачею, почуттям власної гідності та глибокою душею.